Лимонад Моршинська, який найсмачніший? Яблуко. Дуже смачненький лимонадик, яблучно, неприторно, в міру солодко і саме головне, є невеличка кислинка. А мохіто. Мохіто мені не дуже подобається. Відчувається смак м'яти, не вистачає якоїсь солодкості і не вистачає мені лимонного смаку. Грейпфрут. Грейпфрут набагато смачніший за попередника, тому що насичений грейпфрутовий смак, є гірчинка, є легесенька така кислинка, і мені хватило солодкості. Тропічні фрукти. Тропічні фрукти особисто мені не сподобались. Дуже солодко, аж навіть липко. І смак такий, наче оце взяли е, такий нектар, мультифрукт, і змішали з водою, додали цукру і трошки газиків. Персик апельсин. Персик апельсин мені дуже сподобався. Це не настільки солодко, немає цієї якоїсь пересолодженості і липкості. Дуже приємний і насичений смак персику і апельсину. Лісові ягоди. Спочатку дуже приємний, дуже ягідний, місцями кислуватий смак, але пізніше він чогось стає дуже і дуже гіркий. Я не знаю, з чим це зв'язано, але це мені трошки неприємно було. На перше місце однозначно грейпфрут і персик апельсин. На друге місце яблуко.